І а, ваші відносини, і ваше фінансове положення, так, що є якийсь секрет. Чогось ви не знаєте, ви чогось не бачите, щось приховано від вас. І ще раз кажу, тут великий акцент йде саме на ваше фінансове положення, що стосується ваших фінансових доходів. І ви тут людина-переможець, розумієте? Ви розкриваєте цей секрет, ви побачите те, чого ви раніше не бачили, і просто сідаєте на коня і просто йдете на коні до вашого сонечка, до вашого місця під сонечком. І це просто прекрасна інформація. Ви тут виходите, виходите із обмежень. Знаєте, коли от що б ви не робили і які б зусилля ви не прикладали, нічого не виходило. Не було покращення і збільшення вашого фінансового каналу, ваших фінансів, як по замкнутому колу, нічого не виходило, так? І от тут вихід.